Один Qashqai тобі чи два наступному? Друзі, всім привіт! У нас знов Qashqai. Ну, знаєте як. Один Qashqai добре, а два ще краще. Нам сказав начальник попродавати ці Qashqai за неділю. Сказав, якщо не продаємо, то значить будемо місяць з мівіною та чебуреками питати. Ну, ми не проти, в принципі. Ну, давайте покажемо цей Qashqai. У нас він 13-го року на 1.6 бензині, механіка. Маємо таку лінзовану оптику на LED-фарах чи ксенон. Ну, щось біле. Також противотуманні. Гарні дуже колеса, красиві, дисочки. Так, тут ми маємо безключовий доступ, так що відкриваємо. Музичка Bose, так, повний електропакет. Маємо мультикермо, відключення стабілізації, старт-стопи тут, регулювання зеркалами, також автосвітло. Як я і казав, у нас тут п'ятиступочка, механіка, салон, кожа дуже в гарному стані, прям дуже в гарному. Підігріві сидінь. А я думав, що мені жопа так пече, а воно, оказывается, підігрів включен. Понял. Плюс 15 градусов на улице, у меня подогрев включен. Так, камери 360, дивимось. Ляп. Всі чотири сторони бачимо ми. На блютузі, на кондиціонері, кліматі, зарядочка есть. Підлокітник есть. А, иди сюда. Тут же ще панорама. Так, тут позаду ми маємо шкіряний такий доволі в гарному стані диван. У нас позаду сидіння регулюються. Ось так от складаються. Во! Позаду ми маємо такий прекрасний багажник, безключовий доступ також на багажничку. Підіймаємо, тут місця дуже багато. Це третій ряд. Ну, для дітей піде. Є в нас фаркоп, тут ще поличка з інструментами. Друзі, запрошуємо вас в Білогородку. Софіївська 19, Автопоінт, щоб спробувати поїздити на цьому Qashqai та у тому. А ще два буде. Ще два на вас чекає сьогодні.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.